Вітаю всіх на своєму каналі. 25 травня, і тільки сьогодні я почала висаджувати клубні глоксинії. Мені здається, їх вже висадили всі, окрім мене. Так, такого в мене ще не було, але так складаються обставини. І весна в нас не дуже. Ну, отже, зараз я їх покажу, в якому вони стані. Ось вони в мене в коробочці. Зараз воно блікує. Бачите, як повитягувалися вже всі росточки. Вони вже в мене не тільки перезимували, але й перевеснували. Всі ці росточки я обламую. Всі. І ось так висаджую їх в стаканчики. Висадку роблю, як би так правильно сказати, не повністю його засипаючи. Але більша частина клубня присипана землею, щоб наростало коріння. Проливаю ґрунт, зробила такий компотик. Там актор, аналог актари, і сизарин, стимулятор корнеутворення. Коли все висаджу, поставлю їх на підвіконня. Там ще і додаткове освітлення, лампа висить. Ну, я так думаю, що цвітіння своїх глоксинів я буду спостерігати вже восени. Ну, може, в кінці літа. Продовжу займатися, бо дівчата вже мене питали, думали, що я вже покинула ці глоксині. Ну, так, покинула. Іноді дивилася на них в коробочці, як вони, бідні, там чекають, коли я ними займуся. Ось прийшов їх час. Всім гарного дня! 12 червня. Сьогодні остаточно вирішила, що приділю час глоксиніям. Плівку зняла. До речі, бачите, тут є бур'янчик. Це наслідки того, що я змішала вживаний ґрунт з минулорічний сурфіній. Вони стояли на вулиці і насіявся бур'янчик. Ну і, звісно, свою реківу.
Так, що ще? Я в цьому році, напевно, залишу не по одному росточку. Спробую. Ми так з однією квітникарочкою спілкувалися, вона також вирішила так зробити. Більшість глоксиній випустили по одному, ось, де тут? Або, ось один росточок. Ой, а це взагалі якась багатодітна. Ну, коротше, я ще подумаю, але, напевно, все ж таки максимум буду залишати два росточки. Зайві буду видаляти. Деякі стаканчики відчуваю, що такі легенькі. І я спочатку буду їх проливати. Розвела зараз добриво майстер 18, 18, 18, щоб не заморочуватися. І пролила, не підсипаючи поки ґрунт. А підсипати я буду ось цією реківою, змішала з агроперлітом. Вона вже така добряче волога. Знайшла такий екземплярчик, вирішила теж його показати. Бачите, ось так наростає коріннячко. Глоксині обов'язково треба наростити коріння. Тому її треба терміново присипати, щоб ці корінці не пересохли. Ну от і все, діло зроблене. До речі, не стала я видаляти зайві росточки, навіть там, де їх, там нарахувала їй 4 і 5. Коротше, в цьому році хай ростуть вони як хочуть, як їм подобається. А я буду спостерігати і показувати вам. Все, хай ростуть. До побачення. 16 червня. В мене нарешті звільнилося місце в теплиці, і сьогодні я перенесла сюди свої глоксинії. Натягнула спанбонд, все на прищіпочках, щоб все ж таки було якесь притінення, бо можуть пообгорати листочки. Деякі глоксинії з маленькими росточками я засипала повністю, але бачите, вони вже вилазять. Ось.
Звісно, це тимчасово, ну, це місце. Ну, у мене ще є для них місце. Поки що хай стоять так, але вони почнуть розростатися. Ну, я сподіваюся, що так і буде. Мені їх треба буде перевалити в більший об'єм і розставляти на наступні стелажі, щоб вони не заважали один одному. Ну, ось, напевно, на цей момент все. Буду намагатися знімати далі, як вони будуть в мене рости. Зараз вони политі, але як тільки підсохнуть, перший полив я зроблю зі шлангу, так як робила в минулому році, щоб одразу їх привчати <laughs> до таких умов. Бо кожен стаканчик поливати – ні. Як я вже казала, рабиною квітів я не буду. Всім гарного дня!